Мої вітання, Іван Громіков, рейтинг букмекерів. Півфінали Ліги чемпіонів. Нарешті Манчестер Сіті грає з мадридським Реалом. Дуже цікаве протистояння команд, які, можливо, в чомусь подібні одна одній, але трошки більше класу Реала, тому загально я вважаю, що саме мадридці є фаворитами цього протистояння. Щодо першої зустрічі, яка відбудеться в Англії, я би стримано підтримав Манчестер Сіті. По-перше, Реал, як ми знаємо, все-таки дає суперникам можливості. І це саме те, що потрібно Манчестер Сіті, який має сильних атакувальних, різнопланових атакувальних гравців. Тому голи в цьому поєдинку це майже 100%. Так само вважають букмекери, тому їхні коефіцієнти на тотали, загальні тотали цього поєдинку чи на те, що заб'ють обидві команди, досить низькі. Я спробую все-таки підтримати господарів, тому що в них немає жодного вибору, тільки перемагати, бо на Бернабеу це буде зробити дуже важко. Тим більше, що, як показало протистояння з Вольфсбургом, Реал вміє реагувати на власні невдачі. Я би вибрав таку стриману ставку на те, що Манчестер Сіті виграє чи з різницею один м'яч, чи поєдинок завершиться нічийним результатом. На неї букмекерська контора Паріматч пропонує коефіцієнт 2,10. Отже, спробуємо зіграти ось це, а вже потім перед другим матчем розберемося в силі обох команд. Це був Іван Громіков, рейтинг букмекерів. Підписуйтеся на наш канал на YouTube. Зустрінемось.